Шість з десяти людей постійно брешуть вам про свої успіхи та досягнення. І це відбувається в розмовах навіть з найближчими та найріднішими людьми. Ви слідкуєте за чимсь життям або просто листаєте сторіс в Інстаграм, і у вас з'являється питання, чому комусь робота, квартира, машина, ідеальна сім'я, ідеальні стосунки, а мені нічого. У мене постійно якісь негаразди, проблеми, то в відносинах, то з роботою. Ви бачите ідеальне життя інших людей, і у вас з'являється питання, чому у мене не так? Але насправді ви бачите не реальність, ви бачите ілюзію, тому що дуже багато людей прикрашають те хороше, що в них є, і не хочуть говорити про погане. Ви бачите тільки світлу сторону їх життя, і через це у вас складається ідеальна картинка, яка насправді не може бути реальністю. Ви несвідомо починаєте себе порівнювати, і, звичайно, ви не можете відповідати цій картинці, тому що вона вигадана, тому що вона прикрашена. У вас все одно з'являється якась тривога, з'являється якесь відчуття неповноцінності, і ви теж вже несвідомо починаєте прикрашати своє життя. Все це приводить до того, що ми граємо ролі навіть з найближчими та найріднішими людьми, щоб просто відчувати себе такими, як всі, щоб просто не відрізнятися від свого оточення. І насправді, якщо б всі були чесними і говорили правду, нам би всім було набагато легше, тому що ми просто відчували себе нормальними і не порівнювали себе з ідеальною картинкою, яка не може бути в реальності.